Всім привіт! Вітаю на каналі. Хочу вам в рубриці «Квітковий всесвіт» показати ось таку красу. Даний сортик називається Черрі. Він має ось такі гарні листочки і ось такий темний колір цвітіння. Квіточки не є дуже махрові, але вони досить гарні. Даний сортик дуже-дуже щедрий на цвітіння. От бачите, вже ось тут є, і ось тут малесенький такий. Про даний сортик я вже згадувала, коли відзнімала відео про Black Mambo. Вони схожі за кольором листочків. А згадувала я тим, що даний сортик є більш такий вибагливий і дуже-дуже він підсушує листочки. Ось вже починає підсушувати листочок. Можливо, за рахунок того, що він дуже щедрий на цвітіння, він підсушує листочки. Ось Black Mambo, ось такий кущик виріс за літо, дуже пишний. Квіточки ось такі в нього рожеві, більш махрові. Він вже підсушує цю квіточку. От. І ось Black Mambo листочки більш такі якоїсь трикутної форми, а в Cherry більш круглі. Але вони ось такі темні кольори. Щось осінню Black Mambo трошки втратила темний колір. Літо вона була набагато темніша. Всі були такі досить темні листочки. Ось такий відеоогляд сортику Cherry. Я дуже рада, що мені вийшло ще вам його показати, так як я вже його згадувала. І ось таке цвітіння. Ще, можливо, будуть декілька сортиків відео. Тому залишайтеся на каналі. До зустрічі в наступному відеоогляді.